Всім привіт! З вами канал DiDMakarCrypto. Я вам хочу представити новий Mystery Box, який ми залутаємо і відкриємо. Як завжди, Sui нам дає норм нагороди, і вони запустили бокс на п'ятнадцять тисяч. Відкриваємо і отримуємо плюхи. Тобто переходимо на Galaxy. Заходимо в MetaMask. Очікуємо завантаження. Авторизуємося. Чекаємо загрузку. Наш MetaMask завантажився. Переходимо в браузер. Створюємо нову вкладку. Вставляємо посилання, переходимо по ссылці, скопійованій в браузері MetaMask через телефон. Також це можна зробити через комп'ютер, через ноутбук і інші пристрої, які підтримують MetaMask. Чекаємо завантаження.
Так, нас просить перейти на сеть Polygon. Нажимаємо Switch to Polygon. Змінюємо мережу. Якщо у вас немає цієї мережі, ми запропонуємо вам її додати автоматично. Ось такі на завдання. У мене два завдання вже виконаних. Це підписатися на свій wallet. Тут така кнопочка Join Now. Нажимаємо Follow Now. Нажимаємо читати. Сходимо з того логіна, там, де саме ми реєстрували Galxe. Якщо ви не знаєте, я вам покажу, як це зареєструвати пізніше. Бачите, верифіковано. Тут в Discord зазвичай в Galxe потрібно отримувати ще рано. Нажимаємо Join Now. Прийняти запрошення. Очікуємо. Verify. Нажимаємо чоловічка. Нажимаємо галочку, нажимаємо пару смайликів. Нажимаємо на Україну, якщо ви з України. Прошу. Пишемо G M G N. Пишемо G M. Не бачите, все синеньке таке. Нажимаємо на нас таке. Що це роль Wales. Переходимо назад в Discord. Ой, MetaMask. Чекаємо завантаження. Авторизуємося, в кого по логіну, в кого по паролю. Зазвичай по логіну, по паролю авторизуються. Очікуємо завантаження. Перезаходимо. Чекаємо завантаження в браузері самого MetaMask. Чомусь сьогодні MetaMask дуже довго думає над вирішенням даних питань.
Отже, потрібно такі, особливо обмежені Galaxy, вони більш вірогідно будуть видавати свої е, призи. Тож приймаємо участь. Я теж раніше думав, що це, ну, так сказати, фігня, це все, це неправда. Але знаєте, коли перевірив перший раз Aptos, замітив одну ен еф ті. Одну ен еф ті лише і все. Мені дало тоді дуже добрий приз винагороду сто п'ятдесят токенів Aptos, що на даний момент це становить тисячу шістсот п'ятдесят доларів. Правда, <clears throat> я їх всі продав по нижчій ціні за день до росту великого за п'ять доларів. Але якщо ціна ця ще впаде, я буду перезакуповуватися, бо проект дійсно, дійсно має свій потенціал великий. То, отже, особливо зараз такий час, так сказати, невідомості, потрібно реєструвати всьому, що бачите, виконувати все, вести якісь зошити, записувати, що ви де ведете, коли дедлайни, коли все це, щоб не пропустити момент, коли буде винагорода. Кожен день щось в крипті роздається, просто ми не усвідомлені цим, як правильно його все вести, як виконувати дані послуги, розумієте. Таке, бачите, коментарі пишуть. Він нажимає верифікацію, так. Sui це теж проєкт наподобі Aptos, але у них трішки менше, менше трішки роздача, звичайно. Нам ще потрібно Матіка ось заплатити, там копієчно це. Ну, поповнити можете на один долар Матіка. Я вам рекомендую через Bybit один долар закинути, це вам около сімдесяти ен еф ті хватить заклеймити. Ось ми отримали свою ен еф ті. Давайте перейдемо, як її забрати, спробуємо. Все, бачите, шістдесят вісім транзакцій у мене на Galaxy. Не пам'ятаю, наче профіль, не зачекайте. Так, так, профіль. Бачите, це моє ім'я Дімас. Все, ен еф ті, куди питається, у мене такі ен еф ті є. На жаль, не всі, деякі з них потрібно дуже чекати довго розлоку. Ось, наприклад, ей ар бі, це у нас від Arbitrium. Е, на жаль, дві ен еф ті, третьої ен еф ті немає, не можу заклеймити для третьої, треба три ен еф ті, щоб Відкритий доступ до Вело. На жаль, немає. Тому, скоріш за все, я тільки заклеймив N F T, не всі зібрав. Раніше про цю тему не знав. І з цього трішки попадав. Давайте знайдемо, отже, давайте знайдемо наше N F T. Скільки в мене їх тут є. Різних, різних ось збираємо різні N F T, вони багато колекції дають. Не всі, не всі, так сказати, завантажуються, за чого, що є певні проблеми. Так, давайте ми просто, щоб нам без, без, поскоріше знайти. Нажимаємо полігон. Це трішки обмежить. На жаль, я зараз її не зможу знайти, скоріше вона за все ще не додалася, але роблю в кошельки обов'язково ви нажимаєте трансфер. Так, ось. Це ваша адреса, нажимаєте трансфер. Трансфер. Ось вона. Підтвердити. Там транзакцію написано, що одобрено, нажмете потім так. Приходить в кошельок. Спочатку запам'ятовуйте оці цифри, оце сімдесят один, тридцять один, п'ятдесят п'ять, дев'яносто п'ять. Нажимаєте тут. Тут його вводите. Правильно заповнив. І ось вона у вас має додатися десь. Ось вона. Ще не додалась, якісь із колекції. Ага, ось вона.
На цьому хай, до побачення всім. Підписуємося на мій телеграм канал.